З дірою в бюджеті України розміром з цілий всесвіт наші депутати продовжують приймати якісь максимально неадекватні рішення, як не про підняття собі заробітної плати, так про нове будівництво доріг. Замість того, щоб ці кошти направити на Збройні Сили України, на внутрішньо переміщених осіб, щоб ці кошти, е, я не знаю, відправити якби там на допомогу вчителям, пенсіонерам, іншим незахищеним верствам населення. Е, також поговоримо сьогодні про е, заяву народної депутатки України, яка підтверджує те, що за українцями в інтернеті вже просто зараз тотально слідкують. Тож потрібно бути максимально обережним, бо можуть бути наслідки, в тому числі і штрафні санкції. Зараз в загальному все розберемо. Дивіться відео до кінця, підтримайте, друзі, його своїм лайком, коментарем, можливо, навіть підпискою, якщо вам це буде цікаво. Дякую кожному за підтримку. І давайте почнемо з е, так, економіста Олександра Савченка, який розповідає про масштаб неадекватності наших депутатів абсолютно всіх рівнів, які нажертися не можуть. Не можуть нажертися, при цьому пенсіонери в нас від голодної смерті, якщо ще не помирають, то дуже скоро почнуть це робити. І ось чому. Давайте його послухаємо.
Чим обумовлено? Ну, багато факторів, багато факторів впливає. Насамперед, зростанням цін на світових ринках. Так,
Перепрошую, він тут говорить про шалену інфляцію в Україні і чому ціни на продукти, на послуги стрімкими темпами в Україні ростуть. Хоча при цьому ми розуміємо, що в пересічних українців більше грошей за останні роки точно не стало.
але, на щастя, воно припинилося. От, наприклад, я очікую, що транспортний фактор через зменшення цін на нафту буде позитивний, а раніше він був завжди негативний. Держава запроваджувала різні мита на бензин, на дизель, на паливо, а це впливало на кінцеву ціну. Ну от такі ніби незначні фактори, вони впливають, але, на жаль, впливає ще і дуже неприємний і незрозумілий для всіх українців фактор, як те, що, ну, в принципі, в Україні зростають на мінімальному рівні зарплати за рахунок чиновників державного сектора. Ну, чиновників всіх в державному секторі, а також працівників державних підприємств. Тобто у людей навіть у певної категорії, хай вона вузька, але не дуже вузька, таких я нараховую десь два-два з половиною мільйони, зростають грошові доходи. І вони
Два з половиною мільйони чиновників і працівників державних підприємств – це люди, які отримують заробітну плату фактично з податків кожного українця. Два з половиною мільйони. Ви розумієте собі? І їх зарплати постійно зростають під час війни. При цьому зарплати вчителів, викладачів, пенсії, зарплати просто пересічних е, українців, хто працює в приватному секторі і так далі, нічого не зростає. Люди просто стають жити бідніше. При цьому два з половиною мільйони чиновників за рахунок податків українців та за рахунок тих вливань європейських партнерів можуть собі дозволити як мінімум триматися на е, старому рівні життя, на досить високому. Розумієте? Нахріна нам два з половиною мільйони чиновників під час війни? Чому в нас можна поскорочувати все, що завгодно? Можна не давати броню е, навіть працівникам деяких критичних підприємств, як мінімум не на сто відсотків, але при цьому можна збільшувати кількість людей, які отримують кошти з державних бюджетів. Хоча по логіці, по любій логіці, якщо ви закінчили хоч дев'ять класів школи, то зрозуміло, що в першу чергу треба оцей управлінський апарат скорочувати. Бо саме управлінський апарат – це дуже і дуже серйозні витрати. Подивіться, що робить Трамп, як тільки він прийшов до влади. Перше, що він зробив, він почав урізати е, апарат чиновників по всій країні. В Україні під час війни що робиться? Правильно, створюються нові міністерства, нові комісії, нові якась херня і так далі. І це все фінансується за гроші українців.
Більше купують. Більше купують. І цей фактор теж впливає на інфляцію. Коли є попит через е, неадекватне зростання зарплат, а я підтверджую, у чиновників зарплати зростали неадекватно, і це розв'язує їх руки, вони можуть дозволити себе купувати все в великих розмірах. В той час, як менш захищені верстви населення, це пенсіонери, ужимаються. Але цей
Уявіть собі, ну от так воно і виглядає. Чому зростає інфляція? Шаленим фактором являється якраз підняття заробітних плат чиновникам і працівникам держпідприємств. Тут не треба далеко ходити. Ми згадаємо мій улюблений приклад – це керівник збиткової, збиткової Укрпошти, який отримує півтора мільйони гривень у місяць. Скільки пенсіонерів треба зібрати докупи, щоб вони по, по своїх дві з половиною тисячі гривень отримали всі разом півтора мільйони?
А це отримує один керівник, який не може зробити підприємство е- профітним, щоб воно генерувало хоча б одну, одну гривню прибутку. Так замість того його ще й українці дофінансовують. Розумієте? Його, його заробітну плату в півтора мільйони гривень. А він потім приходить і розказує, які всі погані і які там у нас народні депутати е, декларації свої повиставляли. І як вони це все можуть утримувати. Це, е, от, цього дуже багато. І це повна херня, я вважаю. Я не можу це по-другому назвати. Це просто якийсь абсурд і клоунада. Як в воюючій країні можна на, е, утримувати чиновників і працівників державних підприємств, які являються збитковими, на заробітній платі в півтора мільйони гривень в місяць? За які заслуги? За які заслуги? Запропонуйте йому заробітну плату триста тисяч гривень. Якщо він відмовиться, то знайдіть людину, яка за триста тисяч піде і буде на цій посаді виконувати свої обов'язки. Поставте йому якісь кей пі ай, щоб вони могли е, якось просуватися в своїй роботі. Цього немає. Розумієте, в нас е, державне і, е, державне управління і управління державними підприємствами знаходиться на рівні дев'яностих. Наступне. Е, про вибори після війни. Е, народний депутат Сергій Демченко заявив, що вибори після війни можуть відбутись без нового законодавства. Достатньо всього лиш внести зміни до Конституції. Про що йдеться? Е, говорить про те, що для проведення президентських, парламентських та місцевих виборів достатньо внести зміни до прикінцевих положень Конституції, щоб В Р У могли зазна... визначити чітку дату для цього. Єдині моменти технічного характеру щодо виборів президента. Це складна історія, в яку ми увійшли, коли чергові вибори не відбулись з посиланням на чинні норми закону про те, що на час воєнного стану вибори не проводяться ніякі. Технічне питання: згідно Конституції України, вибори президента мусить призначити В Р У в строки, передбачені Конституцією. Строки закінчились. Що далі має відбуватись? Тепер виходить, що ми не можемо провести президентські вибори, допоки не внесуться зміни в Конституцію України. Бред собачий, розумієте? І, ну, але що є, то є. Наступне, про, е, власне, е, стеження за українцями в інтернеті. Стежить хто? Стежить податкова. Про це заявляє одіозна народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк, е, проти якої дуже багато, в тому числі і вас, в, під моїми відео е, вказувала свою, е, своє незадоволення роботою цієї народної депутатки. Я скажу, що їх там в Верховній Раді таких більшість, але знову ж таки давайте її послухаємо. Говорить вона цікаві речі.
Дивіться, згідно податкового кодексу, систематичним продажем являються продажі регулярні однорідними товарами. І саме це я зазначала. Але за тими планами, які має податкова служба, вона зацікавиться тими суб'єктами господарювання або фізичними особами, які не сплачують податки або торгують в сіру, тільки якщо ці продажі сягають сотень на місяць, і це є однорідний товар, наприклад, там, телефони, чи там навушники, чи якісь гаджети, чи будь-що, що не було у вжитку, є новим, не є особистим речима тої людини, яка їх продає, і обсяги заробітку цієї людини перевищують затрати податківців на виявлення таких осіб. Тобто це мова йде про ухилення на мільйони гривень щомісяця.
А як
Менші суми не зацікавлять нашу податкову службу.
А як можна відслідкувати весь цей процес, що умовно якась конкретна людина продає однорідний товар на от такий от обсяг коштів? Тобто це умовно
Бачимо, що тут є хороша новина про те, що навіть тих, хто там займається, я не знаю, якимось, наприклад, хендмейдом, так, і не має зареєстрованої діяльності, бо воно просто не покривається. Наприклад, так. Як в Польщі, наприклад, є так звана діяльність не реєстрована, коли можна нічого не реєструвати, але потім, ну, якби в кінці року все одно потрібно здавати податкову декларацію, але знову ж таки не потрібно реєструвати там ФОПа, наприклад. Тут взагалі говориться, бачите, про те, що податкова буде зацікавлена тими, хто продає на, хто робить сотні продажів. Сотні продажів. Тобто це вже сотні продажів, на мою думку, я не знаю, в день чи навіть в місяць, напевне, залежить від товару. Це досить великі обороти. І чи потрібно за, ну, якби, чи потрібно за цим встановлювати контроль? Я вважаю, що так. Я вважаю, що так. Багато хто може бути зі мною не згодний, можна сказати, що о, там гроші розкрадаються, розкрадаються. Але при цьому чи має е, людина, підприємець при цьому порушувати законодавство, яке було ще до війни? Я не говорю про оці дебілоїдські закони, які вже поприймалися після двадцять четвертого нуль другого. Сплата податків має бути. В будь-яку країну Європи, куди ви не приїдете, ви не можете не платити податки, бо вам це вийде набагато дорожче.
От. І якщо ми говоримо про заробіток там п'ять чи десять тисяч гривень в місяць, то зрозуміло, що за таке ні, ніхто нікого, бачимо, навіть не буде там перевіряти, ніхто їх не буде відслідковувати. Е, я думаю, що е, в першу чергу податкова націлена на великих рітейлерів, наприклад, продукції Apple. Так, бо навіть та сама депутатка говорила про те, що, е, як приклад наводила, телефони, навушники, там ще якась фігня і так далі. Тобто, скоріш за все, це буде направлено на великих рітейлерів е, техніки, Apple, інших там брендів і так далі, які е, працюють в сіру, як мінімум, і шалено ухиляються від сплати податків. І що найцікавіше, що зазвичай при цьому е, для людей, для кінцевих споживачів, ця техніка не виходить дешевшою. Просто вони заробляють більше, от і все. А техніка коштує, ну, плюс-мінус так само, як в тій самій Польщі, де все обкладено податками. Ну і це така дуже прикольна штука, правда? Слухаємо далі.
Через передачу якихось даних від банку, чи безпосередньо це відслідковується іншими якимось можливими інструментами?
Е, У нас є система, яка обліковує е, е, ті е, документи, які е, генерує е, Р Р О, реєстратор розрахункових операцій. Саме з цих даних е, податкова і може бачити е, певні потоки, які йдуть через маркетплейси від певних фізосіб або суб'єктів господарювання. Відтак, саме ця інформація і буде основним джерелом для податкової для вжиття заходів з перевірки, чи заплатила та особа податки е, з е, того, що вона реалізувала. Окрім цього, джерелами інформації для податкової можуть бути відкриті дані. Це, е, наприклад, е, якщо хтось продає щось у великих обсягах через соцмережі, е, телеграм-канали, е, маркетплейси ті ж таки. Податкова може цим зацікавитися, якщо об'єм е, е, того, що людина заробляє, не сплачує податки, співвідносний з тими затратами, які податкова е,
Бачимо, що має бути співвідношення між тим, що, між тим, що податкова витрачає на відслідковування і пошук, і тим, що людина там справді заробляє. Що хочу сказати, так як в нас в Україні прийнято, прийнято, не прийнято, називайте це як хочете, дуже сильно роздувати і максимально хріново оптимізувати свою роботу, то, скоріш за все, що для податкової все буде дуже дорого, і доїти вони будуть виключно найбільших рітейлерів, як я вже говорив, які заробляють справді багато, для того, щоб можна було взяти з них побільше. Чи підуть ці гроші до державного бюджету, щось піде, а щось просто в конвертику занесеться, і все буде ок. Або просто заплатиться криптою, як це вже е, прийнято, скажімо так, в сірих кругах. Наступне. Гончаренко е, опублікував також матеріал, куди знову ж таки йдуть гроші українців.
Понад чотириста дванадцять мільйонів гривень з бюджету направляють на дороги. І далі формулювання мене просто порвало. Кабмін схвалив рішення про використання залишку коштів, які надійшли в попередні роки від Євросоюзу за програмою «Підтримка швидкого відновлення України». чотириста залишок коштів у нас, оказується, є. Тобто, з одної сторони, в нас українці починають натягувати чим посильніше. Причіплю мікрофон, щоб хейтери мені не розказували, що я його не чіпляю. Е, от, і е, тут нам розказують про якийсь залишок коштів, а тут нам розказують, що немає, ні на що не вистачає коштів, потрібно піднімати податки і потрібно всіх доїти. Чим побільше, бо не вистачає коштів. А тут у нас виявляється, що в нас завалялось так собі залишок в чотириста дванадцять мільйонів гривень. Чи можна було б ці кошти витратити на щось інше, окрім доріг? Чи не можуть ці дороги вже почекати там до закінчення війни, як мінімум? Незрозуміло. Але е, бачимо, що чотириста дванадцять мільйонів направлять Державному агентству відновлення на фінансування проєктів з відбудови, зокрема, ремонт і реконструкція доріг загального користування, а також відновлення вулиці Дніпровської в Павлограді. Всі витрати будуть відбуватися за спеціальним фондом держбюджету, який, який формується з європейських грантів і траншів. Е, скажіть, будь ласка, скільки можна побудувати модульних будиночків для внутрішньо переміщених осіб, наприклад, щоб вони не повертались назад на окуповані території? Багато. На чотириста дванадцять мільйонів гривень можна зробити дуже багато модульних будиночків. Можна построїти ціле модульне містечко і туди перевозити навіть тих людей, які зараз, прямо зараз евакуюються з е, прифронтової зони, бо росіяни наступають кожен день. Замість цього будуть будувати дороги. Правильно, в нас же ж якраз внутрішньо переміщені особи попри дорогу можуть і спати. Знаєте? А потім дивуються, чому люди їдуть назад в окупацію, чому вони повертаються на окуповані території і так далі. Ось таке в нас. Ну, я, я вважаю, що це просто неадекватне використання коштів, і коли нам з одної сторони розказують, що в нас екзистенційна війна, і нам от треба дуже багато всього, а з другої сторони потім ці гроші беруть і закопують в дороги в двадцять п'ятому році. Про що далі можна говорити, друзі? Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Дякую всім, до зустрічі!